Що ж може чоловік зробити для жінки? Все.
Мене просто розпирає. Ну ти що, закоханий чи що?
Да.
It's a perfect match, клас! Давай поговоримо про стиль.
Я тебе роздягну спочатку.
<laughs> Тільки за лаштунками розмови, як один одного роздягти.
Художник, блін.
Ти готов?
Артист має вміти робити все.
А в тебе була депресія?
Була дійсно. Ще все ж таки я шукаю себе, навіть який я на сцені.
Всім привіт! Я Соня Морозюк і ви на моєму каналі. В мене в руках торт. А це що значить? Що сьогодні я буду не сама. А в мене сьогодні буде зірковий гість. До мене сьогодні завітав у гості Позитив. Я знаю, що ви в шоці. Я сама в шоці. От напишіть коментар, що ви думаєте, ми будемо робити разом. Підписуйтесь, гарного вам перегляду. Ми зробимо вигляд, що ми ще не бачилися, не вітались.
<laughs> Привіт!
Привіт!
Привіт! Привіт, зайка.
Привіт! Так, я тебе вітаю з виходом нової пісні.
Привіт. Ой, дякую.
Оп.
Боже.
Будь на позитиві і на стилі. Я всім сьогодні сказала, що я не буду на позитиві, я буду біля позитиву.
Кайф.
<laughs> Подивимось, як там буде. Так, ми <laughs> віддамо торт знімальній групі і підемо з тобою розмовляти.
Да.
Скажи мені, будь ласка, от ця нова твоя пісня, дивилась кліп.
Угу.
Ну гарний ти, звісно, хлопчина, дуже-дуже.
Ой, Боже, дякую.
А чим ти надихнувся? Знаєш, що це історія, рефлексія твого друга військового, так?
Там є слова в пісні, які дійсно ми зробили саме із історії, яка була з моїм другом. Так. Тому що його чекала жінка, він був десь 5 днів не відповідав, бо вони були десь там напередку.
Боже, бідна жінка.
І потім він зробив сюрприз і приїхав. І тому тільки ти ночей без сну, чому мовчиш це я, іди я обійму. Саме ця історія надихнула на цю фразу. Ну, а якщо так сказати, то ми просто сиділи і думали, що ж може чоловік зробити для жінки? Все. І просто щось вигадували, типу, що можна зробити? Вип'ю вулкан, у нас була фраза там. А потім подумали, що вб'ю океан.
Вип'є вулкан, це добре.
Тому що це те, що не можна уявити, наприклад. Але все одно це має якусь суперсилу в собі.
Взагалі, як вплинула війна на твою творчість?
У жодного артиста на перший місяць, другий, тобто всі такі, що робити? Ми потрібні чи ні? Ну, тобто, там, на початку ти йдеш, типу, ну, мабуть, це ТРО. І там всі побіжали туди, потім, давайте волонтерство, так, що робити, куди йти, як кому допомагати. І почали думати, ну, щоб як від нас, від відомих там людей, зробити це все правильно. Тобто, щоб ми тримали на собі увагу і могли лобіювати, наприклад, тими ж самими волонтерами. Нас запросили до дітей, До дітей, які тільки щойно приїхали з Маріуполя, з Харкова, ну, з самого жестяку. І вони просто сказали: ну давайте просто прийдіть там, сфоткайтесь з ними, там щось зробіть, якийсь майстер-клас, там, не знаю, танцювальний чи щось таке. Ми вмикнули музику, і вони всі лягли на підлогу. Тому ми все одно відчули ці емоції дітей, що їм це треба, що їм треба розуміти, що все добре, ми з ними.
Угу.
Тобто ми такі ж самі налякані, такі ж самі люди, як і вони. Тому ми почали запрошувати до цих дітей різних зірок і робити такі невеличкі там івенти для них. І це почалося з маленького, а потім зараз це все виросло в амбасадор дитинства. Тобто це перше до творчості, це перше, що ми почали робити. А потім у нас біля студії чи ракета впала, чи щось, я не пам'ятаю, якісь уламки чогось. І ми вирішили, що з Києва треба забирати в Кам'янець всю студію, тому що хочеться і творити, хочеться щось починати. На початку це були меми, тому що, тобто, ти пісню не дуже хотілося писати, але мені подзвонив там Підан спочатку і сказав: ми робимо таку фішку, тобто ми хочемо все ж таки висміювати русню, тому треба якийсь ресурс, типу, музичний для того, щоб робити маленькі такі скетчі, щоб якось розрядити ситуацію. І звідти почалась така творчість, типу стьоп, стьоп, стьоп. Потім мені подзвонив Дурнєв, сказав: я роблю цю групу «Боже, яке кончене». Треба якийсь для цього там, типу, зробити джингл. І перше, що ми написали, це було «Боже, яке кончене». І воно зараз вийшло, ну, це перший трек у Позитива, я так пам'ятаю.
Я задам тобі ще таке інтимне питання, інтимного характеру. А от скажи мені, стан закоханості для тебе це таке зелене світло для творчості, чи таке все, нафіг творчість, нафіг все життя на паузу, я пірнаю кохання?
Ні, це точно зелене світло для творчості. Творчість, музика і кохання – це дорівнює одне ціле. Це я по собі кажу. Коли ти знайшов своє щастя, то тобі дійсно легше творити, легше жити.
А зараз тебе пре?
Так. Да. Я скажу, що я спав сьогодні 3 години.
Чому ж? Що ти робив вночі?
Я писав пісні. Ми працюємо вночі саме тому, що хтось вміє творити зранку, я просто не включаюся. Ну, не може бути воно так. І тому я працюю вночі. І виходить, ми написали 2 вже пісні. І зараз ми...
Боже, що в тебе в житті коїться такого, що прям дві пісні?
Ну, ми просто брейнштормінг іде такий.
Ага, просто брейншторм, ну, звісно. Мене просто розпирає. Ну ти що, закоханий чи що?
Та що, та ти не кажи таке.
Ну кажи вже, блін, вже за що ти питала.
Ну, дійсно, да, закоханий, я ж кажу, що...
It's a perfect match, клас.
І я щасливий. І я дійсно, те, що я тобі сказав до цього, що коли ти спокійний в відносинах, то у тебе все йде далі і в кращу сторону.
Клас. Боже, щастя вам, довге літа, діточок як на Зірочок.
А що у тебе? А що у тебе, хлопчик?
У мене не <laughs> а чого один тільки?
Дівчинка, дівчинка, хлопчик, ні.
Я що дівчинка? Мене всі любе голубе, знаєш.
Хлопці, дівчинка.
Ну я ж художниця, ну в мене є всі, всі на базі. Давай поговоримо про стиль.
Стиль.
Yeah. Стиль, позитив, креатив, це все тут.
Є.
От ми зараз йдемо з тобою у секонд.
Так.
Як секонд є у твоєму житті?
Соня в капцях Прада, якщо що. А я в Венсах, в Дікіс, який у мене з дитинства ще зі школи.
Ну я вже...
І просто біла футболка. Така, да.
Може, я тобі подарю штани, ну окей. <laughs> Зараз куплю.
Так.
Де ти обираєш одяг? Чи було в тебе, знаєш, таке з приходом там популярності і грошей? Чи зірвало тобі дах по брендовим шмоткам і це все? Ні?
Не було. Є кльова історія. Один раз ми десь були за кордоном з Надією, і ми почали заробляти трошки більше. У нас там, ну, у нас було лаве на кармані було.
Бабки не вопрос. <laughs>
І ми вже виїжджали там в аеропорт. Я бачу магазин Gucci і кажу: "Надя, ну коли ще ми заїдемо?
Ну, гештальт, гештальт.
Давай щось візьмемо". Ніколи нічого не брав. Ми заходимо. Ми взяли дві собі пов'язки такі. Ось, одну я подарував, до речі, Вані Дорну, блін, ну, зрозуміло, вона пішла вже куди.
Потрібно, Ваня, дай пов'язку.
Ні, ніколи не вдягав. Ваня, верни пов'язку. Так ось, і тобто, і ось це один єдиний раз, коли дійсно я для себе щось, типу, зайшов в брендовий магазин, зайшов туди і щось купив. Шмотки — це таке, це не знаю.
А де ти купуєш тоді одяг?
Коли ще могли виїжджати, то за кордоном багато знаходив різних вінтажних магазинів. Це навіть якась в цьому є творчість. Тобто, коли ти шукаєш, дивишся.
Взагалі купляти одяг в сешці – це такий азарт. Мені здається, що перший раз купила собі щось не в секонді, років у 18. Накопичила, заощадила, коротше, накопичила грошей на кофту Zara.
Накопичила.
А до цього я завжди одягалась в секонді, і одягатись в секондах – це мистецтво. І це зараз, ну, там є там люкси, да, люкс секонд-хенди, де там стоки, ще щось. В мене навіть на такий одяг не було грошей, і я одягалась, це hard level, одяг на вагу, 15 гривень кілограм.
На вагу, да.
І просто на 100 гривень ти можеш одягти себе, маму, на три сезони вперед. Багато хто цурається цього. Мені здається, що ти нічого цуратись, так?
Я думаю, що точно ні, тому що просто треба бути собою, і якщо є до цього хист, треба йти і шукати, це кльово. Це дійсно як шукати скарб.
Що ти мене одягнеш?
Ну, я тебе роздягну спочатку, а потім одягну.
<laughs> Хорошо. Хорошо, хорошо.
Ну, будемо зараз.
Будемо по черзі роздягатись, одягатись, роздягатись, одягатись. Все, ходімо.
Погнали.
Хорошо, хорошо.
А давай зробимо тобі сексі-образ якийсь.
Перероби. Боже. Просто оце.
<laughs> Зможемо так зробити?
Корсет, угу. Ми заблюримо просто цю картинку, ви поставите кохайки і все. Боже, ми не можемо обрати, розумієте, як друг друга одягти, тому що ну, тут тільки за лаштунками розмови, як один одного роздягти. Ну реально.
Угу.
Яка є в тебе найдорожча реч у гардеробі?
Я думаю, що точно якісь Nike може бути, Джордани якісь. Ну, десь є одні якісь я брав там, ну, $500. Да.
Ну це все ж. <laughs> Ну, а де мільйони на необдумані покупки?
Да, а що? А навіщо? У мене всі були, у мене завжди були спонсори, там, наприклад, які <laughs> дарували там щось.
О, у людини є спонсори, ну.
Щось дарували там, ти заходиш в магазин, все у тебе є там. Ну, багато було контрактів дуже прикольних.
Окей, найдешевша знахідка така, яка тобі запам'яталась, наприклад, ну я думаю, що це було все ж таки.
Так, це було все ж таки, і я знайшов браковану сорочку Gucci. І вона коштувала десь 15 гривень.
Ну, Гучі не відпускає.
І вона була...
Гучі, напишіть вже Льоші, будь ласка, ну запропонуйте йому щось, контракт якийсь.
Вона... А вона...
У мене, до речі, була знахідка, я знайшла у Сешці сумку Шанель і купила за 50 гривень.
Кайф.
Клас. Цією сумкою в метро їхала супер, мені було дуже класно, відчувала себе дуже fashion. А як, до речі, ти ставишся до того, щоб, знаєш, от ти та твоя половинка, от, ви разом йдете на шопінг?
Мені подобаються магазини, де можна присісти, <laughs> наприклад. І тоді все нормально. Я люблю готувати, наприклад, і ось зі мною не можна ходити в супермаркети їжі, наприклад. Тому що я маю пройти усі секції. Тому що я, наприклад, фантазую, там, що приготувати сьогодні.
Я знаю, де ми зустрінемося наступного разу, бо я от те ж саме.
Клопотенко вдома?
О! <laughs> Ми з Клопотенко вже все.
Він же у тебе ж був, да, випускник?
Ну, він був, да.
Був.
<laughs> Але я ж людина творча, знаєш. Вчора Клопотенко, сьогодні от ти.
Ну, він кльовий хлопець.
Ну, то теж нічого.
Молодець. <laughs> Дякую.
<laughs> Топ-3 улюблені страви.
Я дуже кльово роблю пасту. Я сам вигадав пасту, наприклад, з лимонною цедрою та тунцем.
У-у-у.
Це супер фреш, супер освіжаючий і супер.
Супер. <laughs>
Я кльово готую м'ясо. Точно, це стейки.
Тобто, ну, просмажити можеш, да?
Це стейки. Смажити, просмажити можу, да. Ти молодець яка. Ти дивись. Художник, блін.
А художники мене ой-ой-ой, ай-яй-яй.
А ти,
Що?
що ти сьогодні?
Ввечері? Ну, ти знаєш, мені здається, що буду перший раз куштувати пасту з цедрою та це.
Да.
Так, все, давай одягатись, бо, ну, <laughs> бо зараз трапиться лихо.
Давай, давай. Мені спекотно вже стало, боже, боже, жах, да.
Корсет.
Крети. Брюки, о, оце буде.
О!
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 Так.
О, є топчик такий.
Топ, топ-топ.
Дивись. Та ще. Ти що?
Ні, я думаю, що супер. Ну, авангард. Авангард. Давайте до чоловічого. Ми тут, знаєте, як по пасажу будемо гуляти і заходити до всіх. Боже, я бачу тут, бо воно тобі надо.
Боже!
Воно, оце потрібна річ. Я думаю, що поверх цієї, вітаю, поверх цієї <laughs> сорочки, оце буде клас.
Привіт.
Штанці поло. От мені здається, що так буде добре.
Окей. Угу. Та, дивись, ти так підібрала кльово.
Нам ще потрібно, так, кіпарик.
Кіпарік.
Ну, ні, я знаю, що це козирьок Гуччі.
Ну, дивись.
<laughs> Це козирьок Гуччі.
Гучі.
100% ця історія. Я тобі не даю обирати, ти береш це. А який в тебе розмір ноги?
Лакіцакі 40, 42, 41.
Ти сюди влізеш? Ну, да.
Козаки. Ні, не влізу.
Ні. Може, це для мене буде?
Може, це для тебе, до речі, це може підійти, да.
Один, а це, до речі, знаєте, один гардероб на двох, це також дуже добре.
Да? О.
О! Ну ти такий, да, растаман будеш, знаєш?
48-й. Окей.
Такий. <laughs> Ні, я думаю, що це буде люкс.
<laughs> Я б навіть так вийшов на сцену, знаєш.
Тобто, от ми знаємо, де можна обрати костюм. А, до речі, часто в тебе бувало так, що ти все ще щось купив і в цьому потім виступав?
Дуже часто бувало, і я скажу тобі, що зараз така пішла тенденція у артистів, що виходять в чому і приїхали. Знаєш, ну, тобто, якщо навіть дивитися на західних артистів, типу Post Malone, шортики, венсики, якась маєчка і все, і погнали.
І погнали.
Тому що зараз все ж таки мені здається, що не в луку справа, а справа в артистів самому. Ну, якщо це супершоу якесь яскраве, там, знаєш, як Бейонсе, наприклад, там, коли там все треба, ну, за 3 години, 5 костюмів, і у мене таке було теж, коли ти перевдягаєшся 3 рази.
Угу.
Але мені здається, що зараз такий час, що все про музику і про самого артиста, і чим відвертішим він буде перед аудиторією, тим краще. Тому треба бути собою.
Так, пішли одягатись, супер.
Be yourself.
Я згодна. Як вам мій лук? Пишіть у коментарях. Я трошки доповнила свій образ, взяла такий аксесуар і отакий от. Моє нутро, розумієте? Так, Льош, ну що? Ти готов? <laughs> Боже, ну ні, ну це то. Ні, ну.
Привіт, мала.
Ні, ну а, о, о, о!
О!
Я думаю, що ну, от козирьок 100% потрібно брати. Я знаю, що
Мені здається, що ми тупо у нас perfect couple match.
perfect match. Товариш монтажер, будь ласка, зробіть колаж до, як ми сюди зайшли, да, в білих футболках, оце, ну, стиль, і зараз.
Ти в цьому образі для мене.
Єбобо!
Я навіть не знаю, яке слово знайти. Але мені подобається, до речі. Ну тобі.
Я ну хорошо, ну знаєш.
Мені здається, що тобі що не вдягнеш, ти будеш красива все одно. Ти така.
А який боже!
Ні, ну правда, ну дивіться, ну що, я що не правий.
Тримайте мене!
Ставте кохайки.
І кохайтеся, якщо що. Давай поговоримо про тебе. Ти почав свій творчий шлях у 11 років. З чого ти почав?
Ну, ми зробили шкільний гурт, який називався New School. Це був Вася Котляров, Дмитро Ступка і я. І ми втрьох з академії почали це все писати. Першу пісню ми написали десь у мене там на синтезаторі, там була студія місцева, ми попросилися туди, записали декілька треків. А у мене ще тоді був сопрано, тобто ще не було мутації, і тому я був усюди на приспівах, як дівчата.
Тобто з такого репчику ще не було.
Ні, тобто я міг там.
Чому взагалі реп? Чим тебе приваблювала ця культура?
Ну, якось просто, ну, знаєш, ну, тобто, я на початку слухав Майкла Джексона, і десь я там почув реп у нього куплет, десь в пісні Black or White, і я такий, а що це таке?
Ким ти надихався?
І потім я почав цікавитися, я почав слухати Coolio, Gangsta's Paradise, пам'ятаєш, 96-й рік.
Угу.
Ти ж пам'ятаєш, Лесь?
Ну так, це за 2 роки до того, як я з'явилась на цей світ, боже. А як би батьки відреагували або поставились до того, що ти обрав собі творчий шлях? Їм легко прийняти, тому що тебе мама також має творчу кар'єру.
Вся сім'я була творча. І тато у мене колись там був і директором театру. Тобто всі знаю, директор Київконцерту він був теж. Тобто всі були в цій індустрії, і, звісно, батькам хотілося, щоб там ми пішли і вчили економіку і все інше. І також нас і відправили в Великобританію, де ми провчилися 2 роки на економічному. Вчившись там, цілий рік я все одно писав собі пісні на компі, там щось робив, аранжировки. Тобто все одно хотілося повернутися і бути артистом. І так воно і сталося. І дійсно, добитися успіху – це тільки якщо ти будеш відданий цьому ділу. Найважливіше просто вірити в себе, і важливо, щоб ти завжди був в процесі прогресування, прогресу. Правильно? Тобто працювати над собою і вчитися робити все краще, ніж ти вмієш. Правильно я сказав?
Супер, філософ, філософ, просто клас. Про сольну кар'єру. Ти до неї йшов, ну, багато дуже років. Як Тобі бути у цьому амплуа, коли ти один, і як це вплинуло на твою творчість?
Зараз більш складніше, тому що завжди я був в гуртах, завжди можна було заховатися за кимось. Наприклад, у мене був і гурт з хлопцями, у мене був гурт з дівчиною, тобто завжди ти десь в команді, в компанії. А зараз це такий сольний шлях, він трошки складніший, тому що все на тобі, вся увага на тобі на сцені. Наприклад, я кажу більш про сцену, тому що дійсно, коли ти можеш сховатися завжди за кимось, якщо ти навіть втомився або не знаєш, що робити, ну, тобто є такі моменти на сцені, де ти можеш підхалтурити, тому що у тебе є завжди на кого спиратися на сцені. А зараз це складніше, зараз увага вся на тобі, але це цікавий процес. Тобто навіть можна сказати, що ще все ж таки я шукаю себе, навіть який я на сцені. Навіть якщо у мене було тисячі концертів за все життя, за 20 років, але все одно це завжди цікаво і завжди це адреналін, якісь нові цікаві емоції.
Чи буває в тебе творча криза, і як ти з нею впораєшся?
Ну, у мене бували такі моменти, наприклад, коли ми завершили працю як гурт «Время и стекло». Було складно, я не знав, що робити, як робити, чи це сольний проєкт, чи продовжувати в гурті «Мозги» і все. Ну, була трошки яма така.
Це найважчий період на твоєму творчому шляху?
Я думаю, що так, тому що коли дійсно такий завеликий успіх був у гурту, то складно переналаштувати себе на щось нове. Тому що коли у тебе все неслося, все було, такий був такий потяг, який просто йшов, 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 а потім стоп, і ти такий, вийшов на зупинці і такий, так а що тут, як тут? Ну, тобто був такий момент. Але, як бачиш, зібрався і була дійсно.
А в тебе була депресія? Як ти її подолав? І взагалі, як зрозуміти, що вона в тебе є?
Я здавав якийсь дуже великий загальний аналіз, супер багато грошей там витратив, але все одно, ну, це треба було робити, тому що чек організму треба робити, я думаю, що після 30 точно, там, ну, раз на рік добрий чек треба робити. Потім дійсно консультація з лікарем, і по аналізах вони якось це виявляють. І, ну, по-перше, це у мене була правильна дієта. Ну, це у мене було. Тобто це залежить навіть від того, що ти в себе туди, сюди, туди, да, пхаєш.
Дієта? Пхаєш.
Тому я ще не знаю, там, чи вона прийшла, не прийшла, але все одно мені здається, що підтримка рідних, підтримка друзів – це один з таких правильних ліків.
Як ти вважаєш, що взагалі зараз відбувається у музичній сфері в Україні?
Українську культуру можна назвати оновленою, свіжою, цікавою. Вона не така заангажована, як раніше була. І шоу-бізнес, я якщо кажу про шоу-бізнес, бо я більше там. Приємно, що з'являється дуже багато цікавих нових артистів, і зараз і як культура розвивається, як молодь бачить цей світ, це зовсім, зовсім по-іншому. Це не так, як старий шоу-бізнес це бачив. І зараз, я думаю, що зароджується щось нове. Це небо і земля. Те, що було до 24-го і зараз. Ну, тобто зовсім. Якщо ми чуємо радіостанції, і якщо ми бачимо відео, скільки всього відсіялося такого непотребу. І це мені подобається. Я тащусь від цього, тому що зараз є вільний простір для того, щоб творити, відкривати себе по-новому.
Які ти міг би дати топ-3 поради для людей, котрі хочуть спробувати себе у цьому жанрі?
Саме головне мріяти, мріяти до кінця і також дивуватися. Коли ти не дивуєшся, то ти, мені здається, що ти десь стопоришся, можна, якщо так сказати. І працювати над собою. Бо мені, як на мене, то артист має вміти робити все.
Клас. Дякую тобі за те, що <laughs> одягнув сьогодні.
І роздягнув.
Був відвертим і роздягнув, і одягнув, був щирим і відвертим.
Дякую. Ти мене роздягнула духовно. Певно, духовно роздягнула.
Духовно роздягнула.
Гей.
А ще й рубрика ж подарунки. І знаєте, що у нас тут є? Люкс подарунки.
Гучі.
Напишіть у коментарях, як би називався наш з позитивом гурт, якщо б ми виступали у тих образах, що ми один одному підібрали. Людині, котра вигадає найкреативнішу назву для гурту, ми відправимо цю...
Справжній Гучі кепарік.
Ставте кохайку, напишіть коментар. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!